Живим коридором, стоячи на колінах та схиливши голову, прощалися з трьома загиблими військовими у Кропивницькому. Це Юрій Ніколаєнко, Олександр Березовський, Олег Запруднов.
Слава їм! Вічна і світла пам'ять!
Юрій Ніколаєнко за освітою був психологом, працював до повномасштабної війни у будівельній фірмі. На фронті був стрільцем-снайпером. Загинув у сорок вісім років п'ятого листопада біля села Сеньківка Харківської області, розповів син бійця Юрій.
двадцять восьмого червня був прийнятий до Збройних сил України. Спочатку був на Донецькій, потім на Харківській.
Олександр Березовський народився в селі Панчеве Новоукраїнського району. У дві тисячі шостому з батьками переїхав в Кропивницький. Отримав професію водія-автослюсаря. Працював за фахом на підприємстві, розповіла колега військового Наталя Грицай.
З чотирнадцятого року він працював водієм-дальнобійником. Це його професія, да, він її дуже полюбляв.
За словами жінки, з перших днів повномасштабної війни Олександр Березовський добровольцем пішов захищати Україну. Служив на посаді водія-заправника автомобільного відділення підвозу пального, мастильних матеріалів та боєприпасів. Загинув восьмого листопада біля селища Кашарівка Харківської області. Йому було двадцять вісім років.
І через неї нас синами світла показав.
Олег Запруднов народився в селі Сасівка Кропивницького району. Після школи навчався в Кропивницькому професійно-технічному училищі за спеціальністю монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Після пішов на контрактну службу, розповів друг військового Андрій Обушак.
Йому це завжди подобалося, військове все. Два роки. Це вже це у нього третій рік вже був, як він на контрактній служив.
Каже, відомо, що Олег Запруднов служив у протитанковому взводі. Загинув сьомого листопада біля села Новомихайлівка Донецької області. Йому був двадцять один рік. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.